Що саме допомагає це нейролінгвістичне програмування та оці методи? Як, як от звичайній людині в житті воно допоможе, якщо пройти там курс, дізнатися, набратися знань, навичок, вмінь?
Тут буквально, дивіться, можна моделювати ситуацію. Є певні життєві ситуації, де людина не, не відчуває себе достатньо ефективно. Да? Щось не виходить, а не дуже виходить, або зовсім не виходить, або людина не знає, як, як діяти. Почнемо з елементарних таких запитів, як переговори якісь, да? Або публічні виступи. Ну і далі продовжуючи, коли людини бувають все-таки і якісь психологічні страждання, тому що це все-таки психологи працювали, там якісь фобічні реакції, якась втрата мотивації, взагалі людина заплуталась тим, що з нею відбувається. Е, починається все з роботи, напевно, з певним своїм станом. Якщо ти вмієш управляти своїм емоційним станом, значить ти можеш впливати і на те, як ти себе ведеш. Для цього є певні техніки, підходи, як це робити. Так, здається, дуже розпливчато говорю.
Так, трошки ми поплили, давайте я, е, можливо, якось е, сформулюю більш чітко питання.
Да. Мене, мене уносить, да, да, да.
<laughs> Нічого, це нормальна тема. Коли багато знаєш, важко сфокусуватись на чомусь головному.
Так, так. Да, да, да. Ага, питання було в тому, в чому допомагає, да?
Так, от є звичайна людина, чи якась там середня група людей, яка живе собі, не знала нічого про ен ел пі, а потім знала. Да? От різниця між тими, які нічого не знають і щось знають, щось вміють. Чим от фактично вони будуть відрізнятись? Наскільки я зрозумів, там одна група, яка дізналась, що таке ен ел пі, вивчила якісь методології, почала практикувати, вона буде як мінімум трошечки більш впевненішою в собі, е, можливо, якось там контролювати свої емоції, почуття, щось рухатись до якихось цілей, чи взагалі я не туди кажу.
Мгм. Давайте підемо таким шляхом. От приходить людина, як правило, на тренінг, да, і каже, я вже щось чув, чи десь зіштовхнувся з якоюсь такою комунікацією, якоюсь ситуацією, що я не розумію, що відбувається. Я не можу досягнути там якоїсь цілі, а, або навіть мені здається, що мною маніпулюють, тому що я не можу добитися свого.
Наприклад, так. А коли людина вивчає ен ел пе, вона починає розуміти поведінку свою, поведінку іншої людини. За поведінкою вона починає е, бачити, зчитувати е, спосіб мислення, те, як е, емоційно вибудовує свій стан людина і використовує це для себе. Якщо простіше, то е, більшість людей спілкуються і е, елементарно не мають цілі в комунікації. Е, от ми, ми аби поговорити, поговорили та й все. А коли людина знає, як буде е, виглядати результат комунікації, вона розуміє, що там опонент буде іншими словами зі мною спілкуватися, опонент буде виглядати якось е, по-іншому, тобто транслювати інший емоційний стан. І це приведе до того, що ми домовимося. І, відповідно, коли ти на це налаштовуєшся, далі ти вже починаєш вибудовувати свою поведінку таким чином, щоб добитися цього результату. Ну, звучить трошки якось маніпулятивно, чесно кажучи, <laughs> але це так. Є така ідея в ен ел пе, що сенс будь-якої комунікації полягає в тому, який результат ти отримуєш. Тобто важливо, якщо ми про комунікацію говоримо, говор-, важливо не те, що я собі там в голові придумую, а важливо, що я спостерігаю перед собою і як я а, впливаю на людину. Якщо я хочу, щоб людина зі мною була там чемна, щоб вона була, хотіла зі мною домовитись, мені треба побудувати свою поведінку так, щоб людина могла мені довіряти, щоб я не, ну, там, не злив людину, не образив, да, і так далі. Це, це якісь елементарні речі, але люди м, чомусь не звертають на це увагу. Ну, чомусь, тому що не знають, на що звертати увагу.